Всім привіт! Ну ось я вже на лісовому точку. Чесно сказати, переймався я всю ніч після виноски степового за лісовий. А тут уже справжня, не то що весна, а літо. Мухи літають. Я не пам'ятаю, щоб я виносив своїх бджіл пізніше виліту мух. Мухи літають, гріються на сонці. Справжня весна. Зараз, сподіваюся, будуть літати і бджоли. Так, начебто гудуть. Начебто гуде бджола. Починаємо виносити, а там далі вже я покажу, як воно буде. Так, перезимували не тільки бджолки, тут перезимувала і білочка. Цікаво, вона перезимувала, по, по, набудувала собі гайно якесь трьохкімнатне. По-перше, трьохкімнатне гай, гайно, по-друге, воно не занадто заховане серед гілок, а по-третє, навіщо вона його взагалі будувала, як, на мою думку, тут багато лісу і дупел повинно бути аж занадто. Але вона вирішила, вирішила побудувати собі гайно ближче до горіхів, мабуть. Ну, ліс є ліс. Що там балакать? Ліс трохи бджолу як-не-як захищає. Потроху виносимо, потроху виносимо, і пасіка вже видається, наче жива. Да, це перший, перший гул. Учора я такого гулу не чув. І це при тому, що все тільки-тільки починається. Облітуються дуже по-разному бджоли. У пінопластових вуликах облітуються довго, думають, воно, воно поки, воно поки прогріється, поки вони надумають, побачать, що на вулиці тепло. Дуже-дуже, дуже-дуже повільно бджола розшевелюється. А там, де вулик дерев'яний, там все якось швидше відбувається. Одна, одна тільки сімейка у пінопластовому вулику. Це ось ця, я вам показував її з осені. Це сама та сімейка, яка надумала у мене зимувати двома клубами в двох корпусах. Але я її струсив просто по морозу, прямо по морозу струсив один корпус. Це тут матка нащадок італійки. Так вони у мене почали облітуватися іще у зимівнику. Але нічого, я думаю, що все устаканиться. Всі інші, окрім італійки, до обльоту, так би мовити, були і не дуже охочі. В зимівнику тихенький-тихенький гул. Аж навіть спочатку напряжно, як вони тихо гуділи. Ну нічого, сонце, ой, сонце та температура робить свою справу. Я думаю, що все буде добре. Лісовий точок Перезимував нормально. Продовжуємо виносити з зимівника бджіл. А ось що значить вести репортаж, робити зйомку замість того, щоб швидко-швидко виносити бджіл із зимівника при температурі плюс п'ятнадцять. А це ось, бачите, це не мухи, це літають бджоли. Справа в тім, що поки я знімав точок у себе на точку, <laughs> бджіл у себе на точку, деякі бджоли, ой, деякі бджоли почали обльот прямо в зимні, зимівнику. Я не знаю, можливо, хто пробував, можливо, мені коштує тут вийняти вікно, та хай літають, що їх носить туди-сюди. Ось такі справи. Обліт бджіл прямо із зимівника. Все, не гаємо часу, носимо. Жарти жартами, носити. І так, ух, половину, половину винесли. Із половини бджіл я знайшов аж один заснувший відводочок, і то це сто відсотків моя провина, він заснув від голоду. У відводочка. Чому їх не покормив, не покормив, не додав їм корму, я навіть не пам'ятаю. Можливо, я не розраховував, що він виживе. Ось так. Бджілки, які перші, перших виносили, вже облітуються, яких винесли щойно-щойно, ще трохи думають. Ось така різниця між степовим та лісовим точком. Мені, мені професіонали в кавичках розказували, намагалися показати, які вони крутезні пасічники, і розказували, як треба обробляти бджіл по двадцять п'ять разів літом і ще дванадцять разів зимою. Так ось я вам скажу, що ось тут бджола оброблялась навіть гірше, ніж на польовому точку, тому що я тут смужки ставив на тиж-, на тиждень пізніше. Нічого від кліща не пропало. Навіть більше того, тут дійсно є частка падєвого меду. Тут досить, досить добре бджола носила падь, дійсно, до цвітіння липи і після цвітіння липи, і під час, під час теплого серпня. Тут, я думаю, що відсотків до тридцяти усього меду, на якому зимувала бджола, це падєвий, а не кам'яний саняховий, який мені розказували, що у тебе там падь із кліщом переміжку, тому і не перезимували бджоли на степовому точку. Яка там може бути падь, який там кліщ? Дуже все просто. Бджоли не перезимували із-за того, що точок стоїть посеред полів. Полі постійно кроплять ядохімікатами, бджола сипалась, починаючи із червня. Я це все показував поступово, і червень, і липень, і серпень, і вересень, я все показував. І ось бджола дійшла там до свого логічного завершення. Я другого, чесно кажучи, і не очікував.
Тут вся різниця в тому, що бджоли знаходяться під захистом невеличкого лісочку. Тут із трьох сторон лісочок невеличкий, ну а із четвертої, звісно, поля. Якби не ці поля, бджоли б в мене тут було б удвічі більше і по якості сімей, і по кількості сімей. Але ж тим не менш, і за лісу вони тут хоч живі. Ось такі мої висновки. Просто насолоджуюся обльотом. А вітер такий, що зносить маску. О, деякі хитрюги вже починають медозбір. Вже пішла кефаль. Я думав, що мед поки нікого не цікавить до повного обльоту, а ні, деякі шукають мед. Оце у них квітка, перша квітка в цьому році. Да, обльот, звісно, зовсім не такий, зовсім не такий, як на степовому точку. Це ось літає остання, остання винесена мною вулики на півукраїнської рамки. Всі живі, всі здорові, хто менше літає, хто більше, але літають всі. Обльот супер, суперовий, навіть не дивлячись на те, що вітер такий, що збиває іноді з ніг. Ну що, подивимось на, до тих вуликів, до яких у мене найбільше було питань, подивимось, як вони перезимували. Ось це ось вулик уже я в такий колічний додан робив відводок. Ні, а сюди я сюди рая садив. Подивимось. Він так і зимував мене без, без дашку, без нічого. І не вжатий. Тут мені казали, що треба вжимати. Ну так, я згоден. Вжимати в зиму бажано. Але можна, чесно кажучи, і не вжимати. Якщо бджола здорова і не голодна, то ну, різниці нема великої. Да, десь там якісь нюанси будуть, але різниці великої нема. Хоч вжимай, хоч не вжимай. Ось так. Ось така бджола. Вона така самісінька по силі. Як заходила в зиму, так вона і виходить. Ну, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість, шість плотно обсижених рамок. Я сподіваюсь. Обсижених. Так, шість, взагалі тут вісім. Я вважаю, що вісім криючі, крайні криючі, вони зовсім без бджоли, хоч тут теж бджола є. Але якщо вона е, вночі зіжметься, то вони криючі будуть без бджоли. На шести рамочках сидить клуб. Сидить клуб на шести рамочках. І це не про заноски, а про виноски. Ну, дуже-дуже непогано. І ніякого кліща, і триста п'ятдесят вісім разів я їх не обробляв.
Одразу слідучий, слідучий ця сімейка, я її заносив на двох корпусах, тому що це на двох корпусах сімейка, яка зимувала на даданівських рамках. У мене не вистачило даданівських корпусів, тому я зробив відводок на даданівську рамку в рутівські корпуси. Ось так вийшло. Сім'я була сильна, підмору повна. Я думав, що тут вся бджола, яка була в клубі. Але ж ні, відкриваємо, дивимось. Відкриваємо, дивимось. Як я, як я їх ужав на п'яти рамках. Подивіться, на яких капшуках вони висять. Ось, до речі, на рахунок вжимання бджоли. Ось так я їх ужав. А це капшуки. Я їм зробив клуб на п'яти рамочках. Ось на п'яти рамочках ось так висять бджоли. Сподіваюся, камера передає. Вам видно, як висять ужаті бджоли. Вони перезимували і вийшли з зими такими, як і в зиму зайшли. Ніяких обробітків від кліща я тут не робив. Я навіть їх обробляв гірше і пізніше, ніж степовий точок. Ось така різниця в бджолах. Це не кліщ і не пасічник. Я сподіваюся, що не пасічник винен. Ось такі справи. Так, перший із сімейок вуликів на українську рамку. У мене взагалі таке враження, таке відчуття, що вони, до речі, теж зимували на лісовому меді. І я бачу по слідам, що домішки паді тут, звісно, були. Згризли ляток. У мене таке відчуття, що вони в двох корпусах сидять. Тобто клуб. Так. Подивіться, клуб на десяти рамках. На десяти рамках клуб. Фактично, як раніше колись було. Ну і вишенька на торті — це трохи обкакавшися правнучка італійки, яка хотіла зимувати у мене в двох поверхах двома клубами, чи з двома матками, чи з трьома, чи з півтора. Не зовсім зрозуміло, чи вона виживе, але обкакалась вона на передній стінці досить-досить добре. Забираємо неї оцю рамочку. Та ну дивіться, скільки бджоли. А ось і матка. А ось і маточка.
Чудово. За кака, за какашки малі. Все, маточка побігла. Ну ось, дивіться. Оце ось падь. А це ось падь. А не то, що в мене на степовому точку. І подивіться, які бджоли. Да, я розумію, що вона стане у мене удвічі. Хай буде не десять рамок, буде п'ять. Але досить, досить непогано <laughs> у порівнянні із тим, що у мене робиться на степовому точку. Ну, а це вже не італійка. Це вже нормальна сімейка, яку я піджав. Вона пішла на шести рамочках у зиму. Якщо вона нормально зимує, то вона йде в зиму така, як із неї виходить. Я розумію, що заносив я по морозу, а виношу по теплу. Але все одно інколи виникає таке відчуття, що бджола за зиму навіть збільшилась. Висить капшуками. Ось так шість рамок плюс капшук весняний, весняної бджоли. Так, якось ось так. Ну ладно, все, вітер, вітер посилюється. Начебто навіть холода вже. Скоро вечір. Якось так перезимували бджілки. Ну так ось, все, що міг, я показав, все, що хотів, я розказав. Кожен має право робити висновки сам. Хто винен у поганій зимівлі деяких точків, деяких сімей і деяких областей. А я лише розкажу свої плани на майбутнє. Хто бачив мої відео і дивився мій канал із осені, я з цього точка вже продав чимало сімей восени. Тож тепер я хочу поділити цей точок іще напополам і одну половину продати. А та половина, яка у мене залишиться, буде поділена іще напополам, і половина половини перевезеться на точок степовий. Після цього я займусь просто відновленням своїх пасік. Ну і, звичайно, на роздріб накачаю якихось там сто кілограм меду. Сподіваюсь, різних. Ось такі мої плани на майбутнє. А бути залежним від щедрості перекупів, по п'ятдесят центів вони будуть приймати мед, чи по долару, чи по півтора. Я залежним від цього бути не бажаю. Тож продам сім'ї і почну відновлення практично з нуля. Це набагато приємніше, ніж на горбі тягати тонни центнери меду за копійки. Дякую всім за увагу та терпіння.